<clears throat> Так, ще дали не в комплект, а просто в плюс детектор дронів, теж на тестування. Ось ми бачимо, у нього тут чотири, чотири частоти. От, якщо нажимати, чотириста він контролює, сімсот п'ятдесят. Це, мабуть, центральна сімсот п'ятдесят, плюс-мінус вверх. дев'ятсот. І п'ять і вісім частоти. Або ось так всі чотири, все. Фу, москалі. От. чотириста, сімсот п'ятдесят, дев'ятсот, п'ять і вісім. А він цим цікавий, він схожий на те, що от ти його включаєш. Попередні були, він просто орієнтується на рівень сигналу. Але попередні всі детектори, там треба було вручну виставляти рівень сигналу. А цей, типа, ти його вмикаєш, він калібрується, він виставляє, який рівень шума. І відносно нього вже дивиться, якщо вдруг з'явились якісь нові сигнали, то він буде пілікати. Ну, дуже варіації на тему автоматизації. Цікаво потестувати буде.